Так, зараз буде тестування, як буде проходити зарядку ці три батареї, котрі з'єднані з собою інверторними BMS GK. І це буде тестуватися на повній потужності цього інвертора, котра складає 12 кВт, тобто 240 А для низьковольтних батарей. Батареї більш-менш на тестах з меншим струмом показують себе рівномірними. Але побачимо, що буде, коли на кожну піде по 90 А. Ну от, стартували. От, бачимо, що тягне зараз інвертор з мережі 12 кВт, на батареї качає 11. Бачимо 70 А на першій батареї, 71, 71, 71, 71. І дивимося, що у нас на третій батареї. Зараз воно підконектиться. Так, на третій батареї у нас 76. Ну, ця батарея сама гарна. Значить, ця батарея на нових пакетах SK Innovation при потужності, котра йде на батарею 4 кВт, девіація по ячейкам составляє всього 0,2 вольта. Це дуже гарний результат. Далі у нас є батарея, це з Hyundai Kona батарея, вона тягне на себе 3,7 кВт, девіація по коміркам 3 сотих 0,035 тисячних вольта. І ще у нас є батарея, це теж Kona. Зараз подивимося, що у неї. Тягне вона на себе 3,7 і девіація у неї сама велика 5 сотих. Ну, непогані в цілому результати, я доволен, задоволений. І ми бачимо, що тягне наразі інвертор 11 кВт на батареї. Це на батареї 11 кВт іде. Ну, десь так. Це його максимальна потужність, як бачимо, поки що вентилятори він не ввімкнув. Так, ну ось заряджання продовжується. І Deye ввімкнула обидва свої вентилятора.
Але все гаразд, батареї не гріються, все стабільно дуже. Ну, тобто і навантаження по 4 кВт на батареї, кожна з котрих 10 кВт годин ємністю, то не є велике навантаження, воно навіть нижче, ніж 0,5 С. Все працює, звісно, в такому режимі не планується їх експлуатувати, це просто випробування. А наразі буде десь в два рази менше струм заряду від мережі, але від сонця так буде качати все, що може.